Сьогодні черкаські вулиці потопають у смітті. Доки у нас думають, як вирішити цю проблему, у Європі вже давно працюють сміттєпереробні заводи. Мрія запустити таке підприємство є і у черкаських чиновників. Голова депутатської комісії з питань екології та природокористування Андрій Дзюба говорить, сьогодні умови зберігання та утилізації відходів здебільшого не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Тож сміттєпереробний завод дасть можливість утилізувати різні побутові відходи.
Якщо сміття вивалено на свалку в одному селі, через десять кілометрів в другому є сміття, через десять ще в одному, то сміттєпереробний завод ми вже не поставимо там ніде. Те сміття, яке вже вивалено в купу, його вже достать, яке вже свалялось, вже воно сортуватися не буде.
Для боротьби зі сміттям два роки тому розробили обласну програму поводження з твердими побутовими відходами. Вона мала навести порядок у місті, утім вулиці так і не стали чистішими. З початку року Державна екологічна інспекція в Черкаській області виявила двадцять чотири несанкціонованих сміттєзвалища, десять уже ліквідували.
Наша область цим не займалась. Насамперед в цьому вина є управління охорони навколишнього природного середовища, яке пан Хоменко очолює. Раз. двадцять служб займаються цією роботою. Управління житлово-комунального господарства – два, наша екологічна комісія обласної ради – три, управління земельних ресурсів – чотири. Тобто ніхто цим питанням не займався. Якщо чекати, поки Верховна Рада нам сміттєпереробні заводи побудує, то ми тут усі в смітті завалимось.
Поки сміттєпереробний завод лише на папері, депутати вирішили вдосконалити діючу програму. Зробити це вони вже зможуть на наступній сесії обласної ради. Наталя Кириленко, Микола Назарчук, ВІККА Новини.